Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Що ж, дружні, сьогодні знову ми попробуємо в очередний раз е, йогурт Марійка. То ми пробували вже, вже з вами, які ми, з вами ми смаки вже і не пробували. Там полуниця була. Е, не пам'ятаю. Ще всякі були різні, коротше, смаки. А сьогодні у нас буде на огляді такий мукбанк огляд персик абрикос. Та. Ну, багато було ваніль, пам'ятаю, ми пробували там. А зараз у нас персик абрикос. Попробуємо. Лиш би цей раз уже ця Марійка не харкнула мені у лице. Добре. Думаю, не харкне, а ми поїхали до заставки цього відео. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, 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 так. Йогурт з наповнюючим фруктовим персик абрикос. Коротше, Марійка. Марійка йогурт, смак, персик, абрикос, кос, кос! Давайте їсти, так. Кого налякав, вибачайте. <laughs> Так, тому такі справи. Поїхали їсти йогурт Марійка, та. Я думаю, буде смачно. Ну, ну як же тут не смачно? Так, поїхали. Так. Я не знаю, що тут так зроблено в йогурті, але він постійно, коли ти відкриваєш, воно дуже так в лице тобі хоче е, бліванути та плюнути та. Ну. З етикеточки. Та вроді нічого так. Во, ось такий. Давайте їсти. О. Є частинки абрикоса. Доволі смачно. На вісім балів, так. М-м. Щось на дев'ять немає. Знаєте, як малій дитинці, паровозик, чух-чух. Коротше. М-м. Що я хочу з вами поділитися? Дивіться. Я вже мав розказувати, що я хотів замовити ігрушку Bruno The Great. Але е, там та, що в інстаграмі виставили ціну аж тисячу шістсот гривень вроді. Та. Це було дуже дорого, ми знайшли тут місцеву, яка теж може зробити, але ціну поки що не знаємо. Вона сказала, до двадцятого, на двадцяте травня вже має ця ігрушка вийти. Тобто зроблена бути. Та. Вже має її зробити. Та. І двадцятого травня ми її, по суті, вже поставимо замість Пері Качкодзьоба, вона буде краще, бо того, що Бруно The Great — це легенда.
Ніякі Пері, ніякі інші мультики з Бруном для мене і рядом не стояли. Бруно самий такий унікальний крутий мультфільм для мене. Я знаю, багато мені плюнуть в лице, бо скажуть, та це ж простий мультик, типа, примітивний, бо там примітивна анімація. Типа там проста дуже анімація. Ну я скажу, ну ти що, а мені подобається ця анімація. Навіть мені писали в коментарях на Бруно, що мені подобається ця анімація. Писали, що їм подобається ця анімація. Ну, мені теж. Тому такі справи. І я радий, що це... Я не міг до цього раніше додуматися, щоб цю ігрушку зробити. І на кінець тепер додумався. Що маємо, то маємо. Ну, ти, в принципі, я не знаю, що раніше би мені би мама дозволила. Ну, типа, раніше я ж не заробляв, правильно? Тепер я пішов на роботу. В принципі, міг того року, та. Ну, забув якось. М. Ідеї не було. О, частинки абрикоса. Дивіться, дивіться, дивіться. Частинка абрикоса. Чи персика, чи абрикос. Я думаю, ні, я думаю, що тут абрикос. Я вже доїдаю. Тому я радий за Бруно, Бруно молодець. Плюс ще перегляди на Ютубі ростуть. Це добре. У Бруно. Але ніхто не підписується, бо то, що ти дав контент не той, який вони хотіли. Не, не Вондера тут і тама, так як вони хотіли, а Бруно. Ну, вибачте, Бруно ніхто, по суті, мультик не знав, мені треба було якось розкручуватись. Кожен, хто прагне якось розкрутити свої відоси, чи, чи взагалі на Ютубі розкрутитися, вони якісь вибирають шляхи. Хтось, не знаю, хтось рекламою, хтось через популярних блогерів якось стукає до нових глядачів. Будь ласка, подивіться мій новий ролик. Я от постукав через Бруно, через клікбейт. Назвав відео не так, як він являється всередині, тобто обгортка. Та обгортка називається «З привітом по планетах», а всередині Бруно The Great, розумієте? І люди, які такі думають, о, тут же Вондер, тут і там мультик, зараз я тичну і подивлюся. Гоп. А що це за мультик якийсь Бруно The Great? А, це не то, що я хотів, дизлайк. Ну там сто дизлайків поставили, але сімсот лайків. сімсот чимось лайків, бо це сімсот лайків поставило, видно, що все-таки їм сподобалось. М. Тобто сімсот все-таки зацінили цей мультик. Бо розумієте, чого відки лайки?
Так само, як, як Федеріко Фелліні. Якщо відос розкрутився, все рівно. Чи підходить, чи, чи то, що він шукав, чи не то, що він шукав. Якщо є рейтинг по переглядах, лайки будуть. Якщо переглядів нема, ну, звісно, лайків не буде. Та, тому такі справи. Все-таки, все-таки якимось сімсот людям Бруно сподобався. Та, це добре. Також у мене пішла по переглядах уже Маланка далі росте. Скоро двадцять тисяч. Маланка, блін, сорок тисяч підписалося. А тільки двадцять тисяч переглянули Маланку. Де двадцять тисяч ще одних на Маланці? Нема. Бо прийшли шортів. Але я радий, все-таки мій план, по суті, майже спрацював. Поясню чого. Бо я думав, що, можливо, якщо я розкручуся по шортах, і у мене буде аудиторія на каналі. Ця аудиторія буде дивитися мої оці великі відео, і тим паче Маланку, ті всі старі відоси. Коротше кажучи, і так сталося. На кінець ми тепер прийшли, бо раніше не дивилися, тепер вже прийшли в рекомендації вам у підписки, так зрозумів, в рекомендації ті, хто на мене підписаний. Бо Маланка вже майже там дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот, здається, або ну майже двадцять тисяч. Я слідкую кожен день за переглядами, як вони ростуть, ті старі відоси. Коротше кажучи, вже десять тисяч. Е, мій найкращий мультик Бруно скоро дев'ять тисяч. Ну і ті всі решта відоси там чуть-чуть ростуть. Та. Я радий, що все-таки, бачите, все-таки мені по горизонтальних трошки вдалося розкрутитися, це круто. Достукались трохи мені, я до вас, дружня. Та. Добре, йогурт отримує вісім балів. Супер. Смачно, круто. Е, що ж, чекайте. Тому ми з вами трошки побалакали, я щось розказав вам, ви щось дізналися про Бруно, про мене. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, побачимось вечором у відео з е, пташиним тим молоком і полумлеком сиром. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.